Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо ділення на десятковий дріб. Перш за все пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Отже, перше число ділене, друге дільник. Ми вже з вами знаємо, як ділити на натуральне число. Тож проблем нема. Ми зараз дільник, десятковий дріб, перетворимо на натуральне число. Що потрібно зробити? Всього-навсього перенести кому. Вправо перенесла. На скільки цифр я перенесла? На одну. Те ж саме проробляю в діленому. Отримаю тридцять два поділити на чотири буде вісім. Ще разочок. Ми переносимо кому на стільки цифр, де переносимо і в діленому, і в дільнику, на стільки цифр, скільки їх є у другому числі, тобто у дільнику. Наступний приклад. нуль цілих тридцять шість сотих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Дивлюсь на друге число. Закреслюю кому, переношу її в кінець. На скільки цифр перенесла? На одну. В дільнику, в діленому закреслила кому, перенесла на одну цифру. три цілих шість десятих поділити на дев'ять. тридцять шість ділити на дев'ять буде чотири, а три цілих шість десятих ділити на дев'ять – нуль цілих чотири десятих. нуль цілих вісімдесят чотири тисячних поділити на нуль цілих чотири десятих. В дільнику в другому числі переношу кому на одну цифру вправо. Тому і в діленому переношу кому на одну цифру вправо. Починаю ділити. нуль ділити на чотири – нуль, нуль цілих. вісімдесят чотири ділити на чотири – двадцять один, двадцять одна сота. Наступний приклад. нуль цілих дванадцять сотих поділити на нуль цілих шість десятих. Кому в дільнику переношу на одну цифру вправо. Тому те ж саме роблю і в діленому, переношу на одну цифру вправо. Буду мати одна ціла дві десятих поділити на шість. Буде в мене нуль цілих дві десятих. Наступний приклад. нуль цілих п'ятдесят шість сотих поділити на нуль цілих вісім сотих. В дільнику, дільник це друге число, переношу кому на дві цифри вправо. Те ж саме роблю в діленому. Отримаю п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім.
Можна виконувати дії в стовпчик. Тому вісім цілих чотири десятих потрібно поділити на нуль цілих сім сотих. Ділене дільник. Кому в дільнику пересовую на дві цифри вправо. Тому і тут я повинна на дві цифри пересунути. Але ж у мене тут цифри немає. Пам'ятаємо, що після коми ми можемо дописувати нулів стільки, скільки мені потрібно. Починаю ділити. вісім ділити на сім. По одному. один на сім. сім. Віднімаю. Одиничка. Зношу четвірку. чотирнадцять на сім. два. Перевіряю. два на сім. чотирнадцять. Отримую нуль. А ось цей нуль я спокійно переношу в частку. Отримаю сто двадцять. Рухаємось далі. одна ціла три десятих поділити на нуль цілих дві десятих. Кому переносимо в дільнику на одну цифру вправо. Тому і в діленому переносимо на одну цифру вправо. Якщо потрібно, після коми ми зможемо дописати, що нулі. Починаємо ділення. тринадцять цілих поділити на два, на двічку. дванадцять ділиться, буде шість. шість на два – дванадцять. Віднімаю один. Щоб знести нулик, мені потрібно щось зробити з комою. Тому цю кому я переношу в частку. Зношу тепер нуль, маю п'ять на два – десять. Ділення виконали. Переходимо до більш складніших прикладів. вісімнадцять поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Нам потрібно пересунути кому в дільнику. Ділене дільник. Маю в дільнику кому, пересовую її на дві цифри. То мені слід і в діленому перенести. А де ж у мене кома? Ось вона зразу. На дві цифри. Цифр немає. Пам'ятаємо, що можна дописати нулі стільки, скільки нам потрібно. Отже, кому перенесла на дві цифри. один, два, один, два на дві цифри вправо. І починаю виконувати дію ділення. Беру сто вісімдесят по одному. один на сто двадцять п'ять – сто двадцять п'ять. Віднімаю. Маю п'ятдесят п'ять. Зношу спокійно нуль. Беру по чотири. чотири множу на сто двадцять п'ять. п'ятсот. Віднімаю. Маю п'ятдесят. Мені ще треба знести одну цифру. А ось вона після коми нуль. Але мені зустрічається кома. Що з нею робити? Нічого страшного, перенесли кому в частку і спокійно знесли нуль. п'ятсот поділити на сто двадцять п'ять буде також чотири.
Наступний приклад. п'ять цілих сімдесят п'ять десятитисячних поділити на дві цілих п'ять десятих. Нема біди. Рухаємося за правилом. У дільнику переносимо кому на одну цифру вправо. Те ж саме проробляємо у діленому. Отож у мене п'ятдесят цілих поділити на двадцять п'ять. Буду мати два. два помножити на двадцять п'ять буде п'ятдесят. Віднімаємо, буде нуль. нуль не пишу. Мені потрібно знести наступну цифру. Зустрічаю там кому, що з нею робити? Нема біди. Переношу в частку. Ось цю кому перенесла в частку. Тепер спокійно зносимо нуль. нуль ділити на двадцять п'ять буде нуль. Наступну цифру зношу сім. сім ділити на двадцять п'ять не ділиться. А яке менше число ділиться? нуль. нуль ділити на двадцять п'ять знову нуль. Зношу наступну цифру. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять отримую три. Як бачите, немає нічого складного. Все просто. Вам успіхів і до зустрічі!